Вітаю! Виконуємо лабораторну роботу чотирнадцять з предмету інформатика, виконання обчислень, графічне представлення даних. Дану лабораторну роботу ми будемо виконувати на мобільному пристрої в застосунку Google Таблиці. Отже, хід роботи. Спершу нам потрібно створити робочу книгу і зберегти її з назвою, в якій ми маємо вказати прізвище та групу. Кожне завдання лабораторної роботи ми будемо виконувати на новому аркуші. Отже, перше завдання лабораторної роботи. Потрібно створити та заповнити даними таблицю відвідування навчальних занять. Таблиця представлена. Далі потрібно буде обчислити кількість присутніх та відсоток відвідувань, побудувати гістограму за даними про кількість присутніх та відсутніх студентів в академічних групах. Спочатку окремо присутніх, потім відсутніх, потім одночасно і присутніх, і відсутніх. У результаті отримаємо три гістограми. Перейдемо до виконання першого завдання. Заходимо на Google Диск, натискаємо на кнопку «Додати», обираємо із запропонованого Google таблиці. Як ви пам'ятаєте, ми маємо спершу перейменувати. Натискаємо на три крапки, тобто на сервіс, обираємо електронна таблиця без назви і відповідно змінюємо назву. Кожен з вас вписує своє прізвище і групу. Я впишу своє прізвище, групу вказувати не буду. Ви кожен окремо вкажете свою академічну групу. Натискаєте ОК. Далі починаємо формувати нашу таблицю. Як ви бачите в завданні, у нас таблиця складається з п'яти стовпців. Діапазон комірок А один, Е один. Виділяємо. Далі скористаємося кнопкою для об'єднання комірок. Натискаємо на цю кнопку. Далі в рядку формул вводимо назву нашої таблиці. Відвідування навчальних занять. Для підтвердження натискаєте на галочку. Натиснули. Для того, щоб вирівняти за центром текст в комірці, натискаємо на відповідну кнопку вирівнювання, обираємо за центром. Далі, якщо ви бажаєте відформатувати, тобто змінити розмір, колір тексту, доцільно скористатися відповідними кнопками. Б нам змінить шрифт на напівжирний. Якщо вам потрібно більше ефектів форматування, користуємося кнопкою відповідною А зверху, ви щойно бачили, що я натиснула, і далі форматуєте. Як ви бачите, ви можете форматувати текст, змінювати його накреслення. Зверніть увагу, ну, залишаємо напівжирний. Далі вирівнювання за центром. Зокрема, ви можете змінити розмір шрифту більший, менший, змінити колір тексту на такий, який вам до вподоби, змінити орієнтацію тексту, а також, якщо вам не сподобалося те, що ви зробили, скористатися командою «Очистити форматування». Далі ви можете перейти у вкладку «Клітинка», де змінити колір заливки вашої клітинки. Зверніть увагу, що коли ви будете вибирати колір, у вас далі ще будуть варіанти відтінків для кожного з вибраного кольору. Продовжуємо далі. Розміщуємо курсор в комірку А два, який ми маємо ввести під заголовок «Група». В комірку Б два вводимо під заголовок «Кількість студентів у групі». Не хвилюйтеся, що у вас зараз текст, як ви бачите, нібито заїхав на наступну клітинку С два. Ми спочатку введемо всі підзаголовки для наших стовпців, а потім одночасно все відформатуємо. Натискаємо на комірку С два, вводимо підзаголовок «Кількість відсутніх». В комірку Д два вводимо кількість присутніх і в комірку Е два вводимо відсоток відвідування. Є. Отже, зараз виконаємо форматування діапазону комірок А два, Е два. Виділяємо цей діапазон комірок, натискаємо на кнопку форматування, обираємо вкладку «Клітинка». В цій вкладці обираємо обтікання текстом. Як ви бачите, у нас текст помістився в одній клітинці. Далі ви можете змінити колір заливки нашої клітинки, обрати.
Також ви можете виконати форматування тексту. Переходимо у вкладку «Текст», змінюємо накреслення на напівжирний. Далі вирівнюємо за центром. Скористалися однією кнопкою, а також вирівняли відносно горизонталі. Зокрема, ви можете змінити розмір тексту. Зверніть увагу, що не помістився в нас відсоток відвідування, не хвилюйтеся, можна зробити більшим розміром наш текст, і коли ви натискаєте на межу між назвами стовпців, у вас з'являється курсорчик, який ви трішки протягуєте для того, щоб змінити розмір вашої комірки. Виконали. Далі вводимо назви груп. Починаємо з В одинадцять і закінчуємо відповідно С одинадцять. Виконуємо. Заповнили стовпчик з групами. Далі вводимо відповідну кількість студентів у групі для кожної академічної групи. Заповнили стовпчик кількість студентів і групі. Заповнюємо наступний стовпчик кількість відсутніх. Заповнили стовпчик кількість відсутніх. Для обчислення кількості присутніх потрібно від кількості студентів у групі відняти кількість відсутніх. Розміщуємо курсор в комірці Д три. В рядку формул вводимо формулу. Натискаємо «Дорівнює». Далі виділяємо комірку, в якій розташована кількість студентів у групі, тобто все рахуємо для першого рядочка. Далі ми формулу скопіюємо. Натискаємо на комірку Б три, маємо відняти кількість відсутніх, тобто три особи в групі В одинадцять в нас відсутніх. Натискаємо на комірку С три. Натискаємо галочку. Зверніть увагу, автоматично в нас було все обраховано. Тобто, якщо ми замість цифри три зараз змінимо на цифру вісім, у вас зміниться кількість присутніх. Копіюємо створену формулу для решти комірок даного стовпчика. Натискаємо один раз на виділену комірку, натискаємо «Копіювати».
Виділяємо діапазон комірок, в який ми маємо вставити. Один раз нажимаємо, вибираємо команду «Вставити». Автоматично у вас відбулося заповнення комірок. Далі обчислюємо відсоток відвідування. Для того, щоб обчислити відсоток відвідування, нам потрібно кількість присутніх розділити на кількість студентів у групі. В рядку формул вводимо формулу. Кількість присутніх, знову ж таки, все рахуємо для нашого першого рядка, для першої групи. Виділяємо комірку D три, поділити на кількість студентів у групі на комірку B три. І натискаємо галочку. Отримали десятковий дріб нуль цілих вісімдесят вісім сотих. Виконаємо форматування комірки. Натискаємо на кнопку форматування, переходимо у вкладку «Клітинка», обираємо команду «Формат числа», вибираємо відсоток, далі змінюємо кількість десяткових знаків до одного. Змінили. Знову копіюємо. Один раз натиснули, вибрали команду «Копіювати», виділили потрібний діапазон і вставили. Далі нам потрібно створити рамку межі для нашої таблиці. Виділяємо повністю нашу таблицю, користуємося кнопкою «Межі» і вибираємо потрібні вам межі. Якщо ви хочете змінити стиль межі, будь ласка, міняйте. Колір змінюйте на ваш смак. Зокрема, виконаємо форматування наших комірок для кожного стовпця. Розташуємо їх за центром, а також змінимо накреслення на напівжирний. І натиснули галочку «Зберегли». Зокрема, в завданні було сказано, що ми маємо кожне завдання створювати на окремому аркуші. Отже, давайте перейменуємо наш аркуш, натискаємо на ньому, обираємо команду «Перейменувати», пишу номер нашого завдання, завдання один. Окей, все змінено. Нам потрібно побудувати гістограми за даними про кількість присутніх та відсутніх студентів в академічних групах. На превеликий жаль, на мобільному пристрої ми не можемо одночасно виділити несусідні стовпці. Для побудови першої гістограми, в якій ми маємо відобразити кількість присутніх по групах, нам потрібно виділити стовпець А та стовпець Д. Тому Все ж таки, щоб виконати це завдання, ви просто виділяєте стовпець кількість присутніх, натискаємо на кнопку «Додати», обираємо «Діаграма», нам буде запропоновано діаграму. Ви з нею погоджуєтесь, єдине, що ви можете змінити колір, вибрати будь-який з інших кольорів, змінити, додаєте гістограму. Активуєте її, можете зробити її меншого розміру, розміщуєте під таблицею. Далі додаємо наступну гістограму кількість відсутніх. Виділяємо стовпець з кількістю відсутніх, користуємося кнопкою «Додати», додаємо діаграму, обираємо тип відповідно діаграми, змінюємо колір на той, який вам буде до вподоби. Змінили, додали. Третю гістограму, в якій буде одночасно відображено і кількість присутніх, і відсутніх, на мобільному пристрої ми, на жаль, побудувати не можемо. Тому для тих, хто виконує лабораторну роботу на мобільному пристрої, достатньо побудувати дві гістограми. Виконали перше завдання лабораторної роботи.